Всім величезний привіт! Вітаю вас на каналі «Разом за знижками». Сьогодні черговий огляд овочів та фруктів. Сама свіжайша ціна від магазину АТБ станом на середу, 28 лютого. Давайте розпочнемо огляд. Капуста білокачана 12,85, гарбуз батернат 28,80, картопля фасована добірна 2 кг в упаковці, мита 86,90, картопля відбірна фасована 1,5 кг в упаковці за 54,90, картопля фасована перший гатунок, кілограм коштує 30 гривень. Цибуля ріпчаста, перший гатунок 15 гривень за кілограм. Морква другий гатунок 7,50. Морква фасована, перший гатунок, мита, відбірна, 1 кілограм коштує 26,90. Цибуля ріпчаста фасована першого гатунку 21,60. Пекінська капуста 34,50 за кілограм. Корінь селери 57,55. Перець солодкий червоний, гарний, 160 гривень за кілограм. Яблуко Red Chief першого гатунку 30 гривень. Капуста савойська 34,60. Огірки перший гатунок 98,90. Яблуко фасоване другої категорії 12 гривень за кілограм. Яблуко Голден першого гатунку 23 гривні за кілограм. Яблуко Red Prince 26,50. Яблуко українське 16,95 за кілограм.
Яблуко Ред Чіф, перший гатунок, фасоване. Кілограм коштує 24,50. Мандарини, другий гатунок, 33 гривні за кілограм. Лимон, другий гатунок, 33 гривні. Кокос, одна штука коштує 28,90. Ананас, перший гатунок, кілограм коштує 86,95. Авокадо Хас, перший гатунок, 260 гривень за кілограм. Авокадо першого гатунку за 220 гривень за кілограм. Грейпфрут, перший гатунок, 46 гривень. Памело першого гатунку 65 гривень за кілограм. Банан перший гатунок 67,85. Банан другого гатунку 50,89. Лимон 54,95 за кілограм. Апельсин перший гатунок 48 гривень за кілограм. Апельсин фасований, перший гатунок, 1 кілограм коштує 50 гривень. Мандарин Муркот, перший гатунок, 55 гривень за кілограм. Хурма Піраміда, перший гатунок, 153 гривні за кілограм. Мандарин, перший гатунок, 48 гривень за кілограм. Ківі перший гатунок, 110 гривень за кілограм. Ківі у кошику, другий гатунок, упаковка коштує 99,90. Ківі голд у кошику, пів кілограма в упаковці 74,90. Гранат, перший гатунок, 110 гривень за кілограм. Груша першого гатунку 41 гривня за кілограм. Груша другий гатунок 38 гривень.
Яблуко сортове першого гатунку 19,80. Яблуко Айдаред 24,50 за кілограм. Яблуко Гала 19,80. Яблуко Чемпіон першого гатунку, кілограм коштує 24,50. Томати коктейльні 11,58 за 100 грамів. Корінь імбіря 250 гривень за кілограм. Томати тепличні, перший гатунок 89,90. Капуста першого гатунку 13,15. Буряк перший гатунок 14,55 за кілограм. Буряк другий гатунок 8,85. Морква мита першого гатунку 16,60. Картопля перший гатунок 16,85. Картопля мита перший гатунок 36 гривень за кілограм. Картопля фасована перший гатунок 2,5 кг в упаковці 96,90. Картопля рання перший гатунок 30 гривень за кілограм. Всім дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазинах АТБ.